Дівчатка, взяла собі, ділюся знову з вами, що я беру для себе. Ось така маска зелена від чорних точечок. Вона є чорна, зелена і золотиста. У нас губки для відновлення губ. Дуже класно зволожує губи з гіалуроновою кислотою. Далі гель для вмивання від новинка Ерне іде. Далі ось такий пробничок парфумів. Мені сподобався 76-й. Дуже класний аромат Харлайтер в формі пробника взяла попробувати. Пудра для брів. Дуже рекомендую, класна штука. У мене одна залишилася всього. CC крем. Він такий, бачите, зелений, він іде як BB крем, тільки зелений іде для чутливої шкіри. І ось така сироватка для нігтів і для кутикули дуже класна. Рекомендую використовувати як майстера манікюру, так і можна вдома щодня наносити таку антибактеріальну олійку для нігтів і кутикули.